Рибки, вітаю вас! З'єднання Марса і Венери під наглядом Плутона двадцять другого січня двадцять четвертого року у вашому дванадцятому секторі гороскопа. І про це є окреме відео для вашого знаку, а також є відео для всіх знаків. Хто не дивився, рекомендую, перегляньте. Залишу посилання в описі під відео. А тут практичний концентрат того, що ми можемо отримати від цього чудового транзиту, як ми цю зустріч Венери, Марса і Плутона можемо запустити, щоб у нас був цей комфортний потік аж до січня двадцять шостого року, оскільки енергетика цього транзиту буде розгортатися саме такий тривалий період до наступного з'єднання у січні двадцять шостого року у знакі зодіака Козеріг. Так ось, для вашого контексту це така енергія, яка потребує багато сил на те, щоб зануритись у себе, зрозуміло, і е, дати такі події, зустрічі, дзвінки, комунікації або ж сюрпризи зробити, подаруночки, знаки уваги, які в першу чергу мають на меті великий концентрат внутрішніх сил, емоцій і того, наскільки ви енергетично вкладаєтеся в цю подію, в цю розмову і в цей символічний дарунок. Ми розуміємо, що Юпітер впродовж цього транзиту буде робити своє діло і давати надмірність, надлишковість, деяку таку упередженість, бажання привернути увагу і дуже в контекст матеріальної площини якби збивати фокус уваги. Не треба цієї надмірності, цього бажання показати щось занадто або щось розфарбувати таким чином, що буде тільки дійсний природній стан цієї, цих стосунків псувати. Ось тут ми не відволікаємося, не видаємо бажане за дійсне, і тоді Юпітер не буде нас зносити в площину перебільшень. А от по Плутону беремо цю величезну силу, коли маленьким знаком уваги, маленьким сувеніром, розмовою, ініціюванням якоїсь події ми дійсно закладаємо значні переміни. По-перше, це такі речі, які стосуються матеріальної площини в нашому гороскопі. Це якась дрібничка фінансова, новий гаманець, якась нова інформація стосовно нових видів заробітку, розмова про нову роботу, можливо, ви хочете зустрітись з новим роботодавцем або зібрати інформацію, проконсультуватись з кимось стосовно нових видів заробітку, здачі в оренду, наприклад, якихось приміщень, або як репетитор, або як спеціаліст певний, ви не наважувалися заробляти на своїх професійних уміннях. Також важливою площиною є розуміння розподілу фінансів, де ваші, де чужі. Це всі види страхування, види іпотеки, кредитування, фінансове консультування, або ж ви можете за ним звернутися, або до вас звернуться. Будь-яка допомога в екстремальних умовах. Також може бути, що ви можете запустити е, таку інформацію стосовно себе, якщо ви є таким спеціалістом, або ж навпаки звернутися за такою допомогою. Це отримання нових видів банківських послуг, нова картка, новий рахунок, е, також, можливо, ви задумаєтесь про іпотеку, це страхування автомобіля теж можна ініціювати по такому транзитному з'єднанню планет. Крім цього, це ситуації, коли ви допомагаєте, якщо це потрібно, своєму партнеру у заробітках, у визначенні того, чим він хоче зайнятися, можливо, це якась фінансова допомога, або така допомога, коли він дійсно зорієнтується в тому, чим він хоче займатися. Також це консультування людей, або ж початок такого бізнесу, або надання послуг у сфері того, до кого людина, до якого конкретно спеціаліста може звернутися з тим чи іншим питанням. Також це ситуації інформаційного і комунікаційного супроводження людей. Нові телефони, чохли, планшет, мікрофон, щось для транспортного засобу, все те, що дає вам можливість бути на зв'язку або бути в тому бізнесі, який ви хочете прорекламувати, або в якому вам треба заявити про себе. Стаття, інтерв'ю, виступ, канал, якась публікація, щось у колективі, якийсь виступ. Ось ініціюйте, будь ласка, або ж поговоріть про таку можливість зі своїми близькими людьми, або ви можете скомпонувати це із видом вашого заробітку. Також це інтернет-крамниця, наприклад, це поїздка кудись, зустріч з важливими для вас людьми. Це також можливість розібратись у якомусь застосунку, розібратися з якимось гаджетом, взагалі поспілкуватись із своїми колегами, однокласниками, сусідами, можливо, близькими родичами, які будуть супроводжувати вас у ваших проєктах, але або які зараз допоможуть вам своїм баченням, своєю ідеєю розкрити просто ці водолійські потоки у вашому житті. Якщо можете, зробіть якийсь сюрприз їм, собі, організуйте якусь таку приємну зустріч, якусь поїздку навіть, наприклад, відсвяткуйте отримання диплома, документа або подачу документів на якусь справу, відкриття бізнесу, взагалі оновлення документів, можливо, це закінчення автошколи або ініціювання того, щоб стати водієм Зробіть це такою подією, дуже енергетично насиченою. Запустіть ці віяння у ваше життя. Крім цього, ой, ой, <laughs> вибачте, крім цього, важливо також включити елемент такого, знаєте, от саморозвитку і масштабування своїх поглядів в цей контекст, коли ви виходите за межі того поля, в якому ви існуєте. Є та перспектива, є той масштаб, є той спеціаліст, до якого ви хочете звернутися, є той лікар, юрист, суддя, вчитель, репетитор, науковець, є той вуз, куди ви хочете поступити. І ось якась брошурка, візит, запис на консультацію, розмова, просто якесь включення в середовище таких людей тим чи іншим чином буде надалі розвивати ваші стосунки в цьому. Це також може бути ініціювання себе в якості того, хто може навчати інших, хто може поділитись якоюсь цінною, важливою інформацією. Також це мовні курси, поїздка в іншу країну, переїзд кудись, взагалі думки про еміграцію або ж навпаки думки про те, як розвиватися в своєму конкретному місці проживання, але саме з позиції включення ще якихось закордонних міжнародних впливів. Як це все грамотно вплітати і як у свій транспортний засіб, в свій гаманець, на своє робоче місце в, допустити елемент того, на що ви не наважилися. Впустіть Плутон, впустіть масштаб, силу, додайте віри в те, що минуле залишається у минулому, дає нам колосальний досвід. Але приємні зустрічі, приємні події, вони обов'язково попереду. І чим більше ми себе наразі наповнимо такою енергією, тим більше вона нам відгукнеться. Дякую вам, рибки, нехай вам щастить на зв'язку.